Батьки, любі малята, вітаю вас! Я рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами вивчимо артикуляційну вправу, яке називаються «У Ганнусі на подвір'ї». У Ганнусі на подвір'ї гуси, качки, індики ходять зранку на подвір'ї та шукають черв'ячки. Для того, щоб нам вивчити артикуляційні вправи, нам допоможе наше чарівне дзеркальце. Поставте, будь ласка, перед собою, приготуйтесь, розслабтесь. Починаємо. Перша вправа називається «Качка чистить дзьоб». Розслабте губи, язик, підніміть язик до верхньої губи, почистіть верхні зуби. Виконуємо 8-10 разів. Починаємо. Молодці! Слідуча вправа називається «Індик сердиться». Розслабте губи, підніміть язик догори до верхньої губи. Повторюємо 8-10 разів. Молодці! Супер! Вправа називається «Курча п'є воду». Нахиліть, будь ласка, голову, витягніть, напружте губи. Вправу виконуємо 8-10 разів. Приготувались, малята? Починаємо. Молодці! Слідуча вправа називається «Півень сховав зернятко». Надуйте, будь ласка, праву щічку, потім ліву і повторіть так 8 раз. Приготувались? Починаємо.
Молодці! Розслабилися. Розслабте, будь ласка, губи, щічки, шийку свою, плечики. Молодці! Остання вправа називається "Гуси шукають черв'ячків". Нахиліть, будь ласка, голову, напружте губи, витягніть губи вперед, розкрийте їх. І починаємо імітувати, як гуси шукають черв'ячків. Вправу виконуємо 8-10 разів. Нахилили голову, починаємо. Молодці! Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте виконувати комплекс артикуляційної вправи у Ганнусі на подвір'ї. Малята, дякую вам за те, що так гарно виконували вправи. До зустрічі!